І в кольорі, вже фасади вже йде в кольорі, да, необхідному нам.
Так, він, він йде люба цвітова гама. Знімається пленка.
Це у нас іде як цей, як, як сірий, такий, як під ну, мармур, да?
Це йде як під бетон.
Під бетон, сірий бетон. Угу, угу, розумію, да. Ну, які, які твої, ти по чертежу працюєш, да?
Да, все ото документація, є креслення, йдуть розрахунки і виготовляються так.
Угу. Угу. Виготовляється, отак згинається. О, да. Це у нас колона. Колона робиться, обшивається а, ця кафешка. Ну, це воно зараз плівки, а колір у нього такий с- під бетон, під декоративку. От. Основний інструмент, який у тебе при роботі?
Фрезер, от, от стрізна
Угу. Угу.
направляюча. Це, це головний.
Угу.